Доброго дня! Це відео навіяне передачею, радіопередачею сі бі сі, яку я завжди слухаю, являюсь фанатом протягом багатьох років, про роль жінки в будівельній індустрії. індустрії. Вони дуже жалкуються про те, що у нас в Канаді тільки сім відсотків в всій цій галузі будівельній віддано жінкам. Перше, що я хочу пояснити, я не є сексистом. А чи, значить, таким, який каже, що там щось, значить, має бути якась різниця між статтями. Йо, я з самого початку за рівні права всіх людей і всіх соціальних статусів. За такі, як право голосу, право свобода слова, свобода преси, право на освіту, право на медицинське лікування. В цьому я абсолютний ліберал. А, і що сталося? Я міняв у своєму автомобілі масло, ну і фільтра там. Так, погода гарна, сонечко світило, день гарний. Але весь цей час я мав слухати одну тільки передачу, де диктор, е, дикторша брали інтерв'ю у різних людей, які пояснювали про те, як добре бути в будівельній індустрії, особливо як ти жінка. Що і дуже розказували про нерівні права, значить, і е, жінок порівнюючи з чоловіками, бо тільки сім відсотків. От. І в той же час розказували, брали інтерв'ю, каже, от я працюю електриком, значить, якась дама розповідала. І я так, значить, ліпше розбираюсь в цьому, а чим, чим мужчини, мої coworkers, мої, значить, які працюють зі мною. А друга розказувала, повідала, що я там сантехнік і так добре роблю. Та розказувала, що я працюю такий general, ну такий, значить, як сказати, general workers. І також, значить, там все справляюсь. Ніби подсобником. А розказували, що проблеми є, що їх не розуміють, значить, часто, бо не облаштовує їм гарні такі туалети, бо вони, як жінки, мають право на туалети окремі у, у, на будівництві. Але багато не розуміє важливість цього, особливо для жінок.
А ще взимку бажано, щоб були туалети теплі. Бо ми ж жінки, значить, ми маємо помитися і таке діло, все це все. І це все вони розказували, довго розказували. Це я вже прийшов, вони вже почали, коли я почав роботу, включив радіо. І, і я весь час працював, і вони це все розказували. Про дискримінацію жінок і у будівничій галузі, що там монополія чоловіків, значить, да. О, і, а другий якийсь такий розказував, що я жінок спеціально стараюся, щоб в кожній команді в мене був якийсь власник якоїсь компанії будівельної. Але тому що жінки, вони більш прискіпливо дивляться на все і з більшою якістю це все, це все виконують. Ну і все зрозуміло. В такому плані така, значить, заказна така передача. Абсолютно not. Я кажу, для, для самого початку повинні бути є розумні люди, є не такі розумні, є люди, які добре в школі вчаться і погано вчаться. Це незалежно хлопчики чи дівчатка. І всі мають мати ті самі права, це закономірно. Але давайте тоді почнемо з того, що в школах, особливо в початкових школах в Онтаріо, там я не знаю, скільки не жінки. Там, по-моєму, взагалі все жінки працюють. Всі вони туди хочуть працювати в школах. І в середніх школах, в high school, в загальноосвітніх, в католицьких, там жінки працюють. Там не п'ятдесят відсотків, там дев'яносто відсотків, якщо не більше. І поряд з цим тоді має бути сказано, що давайте ми маємо винаймати і давати роботу в школах більше чоловікам, аніж жінкам. Ні, про це не було сказано. А про це, що було сказано про дискримінацію жінок в оплаті на будівництві. Про дискримінацію жінок, бо тільки сім відсотків жінок працює в цій галузі. І це все просто серйозно люди запудрювали мізки, значить, радіослухача абсолютно, абсолютно такою непотрібними факторами. По-перше, жінка має специфіку, свою специфіку, яка її дала від природи. Жінка може бути pregnant, може бути в положенні, винашувати дитину. Нормально, як хочуть мати три рази, щоб родила хоч мінімум три чи четверо дітей. Як вона електрик буде, я пробачаюсь. Кабеля, ну добре, така residential area. І то потрібно ж дирки робити. Дрелі вони важкі. Дрелі потрібно дирки свердлити в бетоні.
От. Дірки потрібно сверлити в стінах. Потрібно протягувати ці кабеля. Ну добре, там п'ятнадцять ампер, вроді би цей провід, ніби цей провід не важкий, але вони ж в катушках, які нелегкі також. О, дещо прокладується, як, наприклад, power, живлення до, ем, до пральної машини, живлення до сушилки електричної, живлення до електроплит, там кабеля йдуть. От. Потім це ходити по драбині, чіпляти ці chandelier. О, як жінка в положенні, навіть як вона працює, по цій драбині буде лазити. Це ж дев'ять feet висота, там три метри, це, ну, я, я не кажу, жінки по деревах, я, нема там, і чоловік, вони однаково лазять, коли вони молоді, вони не... Але я не думаю, що це добра ідея. Ну, звичайно, є чоловіки теж слабші деякі, аніж жінки. Але далі уявіть собі General Constructor Workers. Ну, на даху, відкрито, зовні хати. О, зовні хати працює. На відкритому повітрі, де у нас літо може бути дуже жарко і дуже спекотно. Що з їх кожею зробиться? Зимою вітри може бути мінус тридцять. Яка жінка добровільно захоче працювати в таких умовах? Ну, я, звичайно, є жінки, які марафон бігають. Я, я не цей, але ж це не є соціальний фактор. Це не є соціальний. Жінки можуть працювати на construction, але я не знаю, чи це потрібно робити з цього таку передачу. Мені здається, це щось погано е, з цим суспільством, яке, яке взагалом рахує, що, що це допустимо, щоб жінка накривала дахи черепицею, щоб жінка косила траву, щоб жінка, я не знаю, може я живу ще в епоху середньовіччя, там, де коли жінка заходить в трамвай, треба встати і щоб дама сіла. Жінка несе важку сумку, треба їй допомогти цю сумку, відкрити двері перед любою жінкою. І я, може, таких старомодних прикладів. Але давайте <laughs> повернемося в нашу реальність будівництва. Уявляєте, от вона електрик.
Добре. А будівництво якоїсь більш-менш промислової споруди, я знов кажу, там потрібно дири робити, потрібно труби вставляти, часто з гофрированої сталі, алюмінія, пластика. Кабеля вони важкі, як зараза. Взяти кабель, кабель на сорок ампер, він важкий. А для промислових, для верстак він важкий. Яка жінка буде ці кабеля тягнути і просовувати в цей? Для чого це переда? Для чого ці розповіді? Уявляєте жінку на дахах з молотком? Добре. Жінка може малювати хати. Так, може. Але ж вони відра з фарбою роблять такі, скільки там, дванадцять галонів чи п'ятнадцять, то відро одно п'ятдесят кілограм важить. Ви уявляєте цю жінку, яка відра по п'ятдесят кілограм тягає на перший, другий етаж зверху, до... скільки вона їх потягає? Прошу, вона як прегне, скільки в неї викидишів буде? Добре, добре, не буде викидиш, я пробачаюсь. Жінка така сама, як чоловік. Далі. Я прокрутився десь на будівництвах, різних ремонтах, таких будівельних, останніх п'ятнадцять років. У мене зараз є травматичний артрит, травматичний артрит правого плеча. Тобто воно може так бути, от я пробував плисти, і воно просто почало так мене боліти лок, як на замку, рука перестала підніматися. І біль страшна в цьому. Я пробив собі пневматичним пістолетом для, для цвяхів, framing gun. Я пробив собі руку, бо я його розбирав, і він вистрілив мені в другу сторону і роздробив кістку. Я У мене, значить, правий локоть не, добре не працює, бо там теж якась травма. У мене на правому гуля я впав колись, вдарився, до мене впав на мене якийсь там. О, і це за п'ятнадцять років, що я мужчина, я прокрутив. Я знаю, подивитися, в кістка у жінки, вона не є така тверда, не є така у загальному, як у чоловіка. І такі нагрузки на жіноче тіло постійні, день у день, вони визивають, жінка швидше робиться недієздатною. Всі ці травми, які від праці фізичної отримує чоловік, жінка отримує набагато швидше. Я не про це, а в мене є знайома, вона також це все, то в неї теж такі самі проблеми з ногами, там артрит, в неї, в неї це все є, з венами, все, вона пропрацювала, вона здорова, крепка молодиця, і вона просто та пропрацювала на будівництві. Їй зараз, я пробачаю, п'ятдесят шість років це все вилазить. Вона каже, діло йде до того, що я в інвалідній колясці закінчу.
Ну, добре, добре, я, я добре, я, ну добре, я не знаю, що це. Але подивіться всіх цих людей, я пересікався з багатьма, які там роблять ринви кругом хатів. І вони по цих скачуть. Вони скачуть на землю, скачуть, вони... Так половина з них колінні чашки міняє після шістдесяти. Бо ці ж чашки, вони як футболісти, як спортсмени отримують травми. І, і, значить, і вони вимушені або вибирати, що вони не зможуть, будуть, будуть інвалідами на колясці, або міняти чашки, ставити колінні чашки нові. А потім йти через адаптацію і так далі, і тому все подібне. Так само візьміть ці, які плитку ставлять на підлогу, вони весь час ставлять на підлогу плитку, там п'ятнадцять років йому треба вже чашки міняти колінні. Це, це, це закономірно. Я не кажу, що всі, ну я не знаю, який відсоток з них, ну великий. Далі. А скільки падає з цих, вони shingles, плитку ставлять на дахи, і другого, третього поверху, там бігає ще молодий хлопець, все там. Ну, але ж я ніколи ні одну жінку там не бачив на такій роботі. І тут ця передача по радіо, яка каже, що ми повинні просити, добиватися, агітувати жінок, щоб вони йшли більше, чим йшли в, констра... в, в, в будівництво. Чому такі передачі, хто ці передачі будуть? Чому вони паралельно не розказують, що ми в школах маємо дев'яносто відсотків жінок? Давай, давай розказуємо, переведемо цих жінок зі школ на будівництво, хай вони будуть. Щоб, а туди п'ятдесят, щоб було на, в шкільній освіті, чоловіків п'ятдесят жінок і п'ятдесят на будівництві чоловіків. Оце ж теж, це ж, це ж, я не знаю, ну, це абсолютно неправильно. Я, я читав історію. В середньовічній Англії, коли будували фортеці, будували, то після урожаю багато людей, селяни, які були, щоб заробити гроші, вони йшли там до власника, до лендлорда, до лорда, йшли будувати там йому фортеці там захисні. Так, чоловіки робили кам'яні роботи, жінки мазали глиною там туди це все. А чоловікам платили в два рази більше, аніж жінкам. Жінки збиралися, місили глину і мазали там це все. Чоловіки брали каміння, таскали і будували ці каміння. Жінки не тягнули каміння. Ніколи. Уявляємо, уявляємо собі, що ми переносимо Оцих всіх з ідеями цих всіх з радіо туди, в ті віка, коли замки будували в Англії. Де. І, і, і вони так виступають з пропозицією: давайте ми рівну працю, оплату праці зробимо для обох, значить, статей. Чоловіки, що жінки повинні заробляти такі самі гроші. А для цього давайте ми візьмемо п'ятдесят відсотків жінок переведемо на кам'яні роботи, а п'ятдесят чоловік туди, щоб вони замазували. Як би на них подивились, мені цікаво. І всім будемо платити порівну. Ну, в ідеї ті самі гроші лендлорд викине, і всі будуть рівно, рівну зарплатню отримувати. Як би тоді, певно, сміялися з цієї ідеї. І я думаю, що того, хто б це сказав, би порахували божевільного. Божевільним. Я надіюсь, по зрозумілим причинам. Людина не еволюціонувала в якусь другу сторону. Є зараз так само жіноче тіло і є чоловіче тіло. Навіть зі всіма рівними правами жінка не є коняка, на яку можна грузити до безкінечності. І тому я взагалі не розумію, <laughs> навіщо це такі передачі, на кого вони розраховані. І на що вони взагалі створюються. Деякі скажуть, що ми можемо використовувати інструменти на будівництві. А як ми працюємо з інструментами, то не є велика різниця, чи, чи, чи <laughs> какого пола молодець. А, але теж, ну добре, в цьому в, в покрасці, пофарбування. Ми маємо всі ці спреї, пульверизатори українські, коли я був там казав. Але ж їх, вони ж важкі теж. Перетаскати ці пульверизатори з цією краскою, потім ходити, дути це все в масці, потім таскати воду, мити їх. Добре. Далі. Drywall. Як це називається? Гіпсова плита українською. Вона ж теж важить. Добре, вона жінка бере, вона цю, а потім бере, прибиває цю гіпсову плиту, крутить, таскає жінки. Е, а всі ці пневматичні інструменти, як ці всі компресори, вони ж до халери важать. Тож, вони ж важкі, вони кожен сам маленький компресор, він важить сорок кілограм. Це треба, щоб троє-двоє жінок, щоб перетаскували компресор. О. Потім ці всі... А якщо треба робити якісь ліса, значить, що підставки, що десь до цього доставляєш, ці драбини, вони ж, вони ж всі будівельні інструменти для будівництва, вони мають масу, вони мають габарити.
А framing gun, він важкий. Я побився, одною рукою підняти його не можу. Щоб робити, наприклад, брати два by чотири studs, framing робити, робити, я не знаю, як українською сказати. І бити туди, я не бачу ні одну жінку, що це робить, я вибачаюсь. Далі plastering, замазувати гіпсом кругом drywall а. Так цей пластир теж, ці мішалки, вони ж теж важать до халери. Потім, потім я не знаю, як жінки люблять. Наскільки я знаю, жінки люблять більше, аніж чоловіки, слідкувати за своїм лицем, за, за своєю кожею. Після цього sanding, після цього все буде пилюки. Повно, я не бачу ні одну жінку за п'ятнадцять років, коли я пересікаюсь десь на будівництві, щоб виконувала цю роботу. І ця передача тільки абсолютно, вона акцентована тільки під одним кутом. А цей кут і взагалі сенс цієї передачі по радіо, яка я не чув початок, я не виключив кінець, бо я закінчив масло в автомобілі міняти, але сорок хвилин, коли я це робив, вони все розказували. І сенс, що жінки в нас в Канаді дискримінуються, бо на будівництві тільки сім відсотків жінок. Ми маємо все робити, щоб відкрити двері, щоб, на, щоб було більше якомога жінок на будівництві. <laughs> У мене велике питання. Нащо такі передачі робляться? Добре, дякую, що мене прослухали. До побачення.